Дональд Трамп оголосив дату і місце зустрічі з Путіним. Стало також відомо, чи буде на ній присутнім президент України Володимир Зеленський. Високопосадовці Сполучених Штатів, України та Є С проведуть зустріч у Великій Британії перед самітом Трампа і Путіна.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив, що він зустрінеться з російським диктатором Володимиром Путіним у американському штаті Аляска п'ятнадцятого серпня цього року. Про це Трамп повідомив у своїй власній соцмережі Truth Social. Він додав, що більше деталей буде повідомлено пізніше. Довгоочікувана зустріч між мною, як президентом Сполучених Штатів Америки, та лідером Росії Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у великому штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом. Дякую за увагу до цього питання, написав американський президент. Помічник голови Росії Юрій Ушаков у коментарі російським ЗМІ підтвердив те, що готується зустріч. Росія та Сполучені Штати – близькі сусіди, тому цілком логічно, що зустріч Путіна та Трампа пройде на Алясці, сказав Ушаков. У сі бі ес News з посиланням на високопосадовця Білого дому повідомили, що президент України Володимир Зеленський може взяти участь у саміті на Алясці наступної п'ятниці. Один з високопосадовців Білого дому сказав сі бі ес News, що остаточні плани саміту ще не узгоджені і усе ще є ймовірність, що Зеленський може бути якимось чином залученим до цього заходу. Стало відомо, що високопосадовці зі Сполучених Штатів Америки, України і кількох європейських країн планують провести зустріч на цих вихідних у Великій Британії. Вони планують узгодити позиції перед запланованою зустріччю президента Трампа і Путіна. Про це повідомляє Axios з посиланням на три поінформовані джерела. Згідно з інформацією, яку надали джерела, ідея проведення особистої зустрічі у Великій Британії виникла під час відеоконференції між американськими, українськими і європейськими чиновниками в п'ятницю, восьмого серпня. Україна і частина союзників по НАТО занепокоєні тим, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може погодитися на умови Російського диктатора Путіна без урахування їх позицій. Раніше у ЗМІ повідомляли, що Путін вимагатиме виведення Зе Ес У з двох областей, а не з чотирьох, як раніше. Натомість він готовий припинити наступ у Херсонській і Запорізькій областях, зупинившись на поточній лінії фронту, пише Блумберг. А як раніше повідомлялося, зустріч Путіна і Трампа вже запланована. Білий дім розповідав подробиці і зазначалося, що місце проведення заходу вже визначено і проходять усі попередні підготовки.